Something is brewing. Whites and blacks are gonna go at each other real soon. I gotta watch my
Щось відбувається. Чорні і білі, походу, будуть цапатись. Ну, так як в серіалі "Війна расова". Так, друзі, ну що ж, всім вітанечка! Ви на каналі "Ігри, які люблю", і ми продовжуємо проходити "Втечу з в'язниці". Гра, нагадую, по серіалу. Так, в попередній серії ми попали на Т Р.
Hang back! Out of my face!
А, а, коротше, пацани на мною щось недовольні. Чекайте, де сорокова камера? Це камера Скофілда, чекай, ну Смокін має писати точно. А, тут не пише, яка камера, сорокова, не сорокова. Я, я би провірив унітаз. <laughs> Хе. Нічого нема. Добре, коротше, зараз буде двіжуха. Так, а де вообще?
You hear the trumpets. It's jumping off. Gonna be some blood.
А, коротше, пацани мене недолюблюють щось. А, ну я, в принципі, новенький, я ж фіш. Так. А вот, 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 вже починається двіжуха.
All right, break it up, ladies.
Розійшлися, дамочки. Так, добре. Ну, йдемо по завданню. Нам треба кудись вийти сюди на двір. Е, виходимо. А, вон Скофілд, йдемо подивимося до Скофілда, що він тут робить. А, Скофілд.
What's up, Snowflake?
А, сцена з того. Тобі треба пагнак.
You been taking me for a fool?
Ти думаєш, я дурак?
What are you talking about?
Про що ти говориш?
I seen you up there hanging with the Hitler Youth, walking the walk.
Я бачив з тобою біля цього, тебе біля Гітлера.
It's not what you think.
Це не те, про що ти думаєш.
They've got something I need.
Він має те, що мені потрібно.
That's funny. I got something you need too.
Це смішно, я теж маю те, що тобі потрібно. Пагнак.
You need your pugnac, don't you, Snowflake?
Тобі потрібен пагнак? Не так, Білосніжка?
It's all yours.
Він весь твій.
Looks like your white boy luck just ran out.
Ти, коротше, вибрав не ту сторону.
Move it. Everyone to the yard, now.
Рухайте мачтами на двір, я сказав. М, Майкл. Ні, ну Майкл класний, дуже класно намальований. <laughs> Ну, намальований, зроблений, так як, ну, дуже похожий.
Schofield wants Pugnac. Insulin.
Скофілду потрібен пагнак.
Nothing in his file about that, so he must be up to something in the infirmary.
Нічого я про це не знаю.
I gotta check that out.
Треба це все провірити. Так. Ну, маю на увазі, моделька Скофілда зроблена дуже якісно. Мені дуже вона подобається. Вона майже як. А, майже як настояща. Ну, Пакстон я не знаю, бо його. Якщо це він списаний з цього персонажа Турука, ну це він теж. Ну, пов'язка на руці принаймні.
Schofield, infirmary, now.
Скофілд, шуруй в лазарет. А, пішов, пагнак, коротше. А, пагнаку ж немає.
Так, магнат він вже за- заробить, коли буде двіжуха між е, чорними і білими. Так, добре. Тут пацани просто між собою, коротше, поки розмовляють. Так, нам куди? Нам кудись. Куди не можна? А, поняв. Треба якось туди перейти мені. Сюди не вийду? Ні. А як ви хочете, щоб я туди прийшов? А, бачу, можна тут зайти. А, ні, не можна. А як мені туди попасти? Чекай, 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 там охорона. А, там є двері. Добре. Треба якось попробувати туди пролізти. Але все закрито. Що то, що то я не зрозумів. Почекай, почекай, зараз, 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 зараз. Треба все подумати. Так, я можу прокачати свої скіли? Ано?
Come on, punch it.
Ні, я не прокачую ще свої скіли. Так. Сюди я не пройду. Так, почекайте, що за фігня? А як мені туди пролізти? А, бруце. Здорово, Джон. Так. А, це ж можна пролізти. Чекай, якийсь дурак. Ось ж труба. О, бачите, гоп, втіхаря. Тихесенько і пролізли. Можна, можна. Я просто не, поп... не поняв як. Так. Слідкуй за доктором, що там пише? Ой, ти що там стоїш? Пішов, добре. Так, тому що, а, ми рухаємося в лазарет. Там теж охоронець є. Прибиральник. А як я легенько тако зайду, то не звертай на мене уваги. Мене тут нема. Добре. Так, драбина бачу. Полізла. Оп. А, тихо. Оп, голубой. О, як удобно все. Так, добре. Тут нема колючого дроту. Оп. Ну, Пакстон здоровий пацан. Добрий такий паркурист. Ямакасі. Оп. Залетіли ми, короче. Так, подивися медичні справи. Так, ага, є охоронець. Там теж, якщо я зайду, є охоронець. М-м, а, там не охоронець, там лікар. Так, якщо я зайду сюди, а не зайду сюди. Тихо, тихо, тихо. Там є лікар. А що це ішак? М-м, сюди зайду, можна? Не можна.
Дивися, якщо я так легенько, він там собі читає справа. Тихо, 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 тихо. Ти мене не бачиш. Ти собі цей, я тихенько пройду. Так. О. Чекай, охоронець відійшов. О, можна вилізти до гори. Лізем в вентиляцію. Логічно. Так. Але... Ой, тихо, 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 ти що? А, а куди мені треба? Почекай. Оп, перестрибнули. Добре. Так, давай. Вилазимо помаленьку. Оп. Так, ага. О, пацанчик сидить. Тут, тут віддихає собі.
Oye, Avocado's out in the hall. He's in a nasty mood. I wanna go get something to calm him down, okay?
Авокадо. Так. Так, охоронець пішов. О, тут ще один. Давай сюди зайдемо. Так. А, вон вона, Сара. Сара Танкреді.
Michael Scofield, right? I'd like to run some tests next time you're in. Last thing I want is to be administering insulin to a man that doesn't need it.
О.
Yeah, sure.
Коротше, нам треба буде провести тести, тому що я не хочу колоти інсулін людині, якій він не потрібен. То я нема проблем. А що там за придурок кричить?
Avocado, cut the crap!
А, це авокадо. Так, ем, Сара. О, я про це говорив. Ти не хочеш десь вийти звідси? Авокадо.
What's happening here?
Що тут відбувається?
Avocado's losing it again!
Авокадо, коротше, зумлів, походу. Так, давайте скоренько провіримо справи.
Hmm. Schofield is diabetic. Comes every day for insulin shots.
Скофілд має діабет має.
So what's with the pugnac? He's faking it.
Зачем йому погнати? Це ж брехня.
The infirmary is part of his plan somehow. I gotta phone this into Mannix.
Так, треба це все провірити. Треба позвонити до Фанікса. Так, тепер дивіться, якось треба свалити тихенько. Я би на твоєму місці присів, друже. Так. Там дівчинка є. А мені треба... Куда? А сюди не вийти? А чого ти? А, ти сюди виходите? Але там ж той авокадо двіжує. Тихо. Так, тут аж три охоронця, я поняв. Сюди я не вийду. Немає ніякої вентиляції. Давай попробуємо сюди, може вентиляція є. А звідки я виліз з вентиляції, щось вже забув. А, о, це кабінет Сари. Давай сюди. Оп, і на сходи петлюємо звідси.
Петлюємо помаленьку вниз. Так, можеш стати. Хтось вийшов з ліфта. Охоронець. Ні, не охоронець. Добре. Так, тут ще камера пасе на мене. Давай, камера хай. Оп. В другу сторону дивиться. Так, тут охоронець. Ай-яй-яй, спалить! Спалив мене, спалив, спалив, спалив. Сорян, мій прокол. Пішли ще раз. Так. А, з кабінету Сари треба вийти, чекай, я забув. Ну, охоронець мене жорстко спалив такий. Пішли. Ще раз. Оп. Так, охоронець пішов що? А, це не охоронець. О, так. Пану треба в ті двері зайти, походу. А ну попробую. Камеру виключив. Охоронець де? Та що ж ти мене палиш вічно, ішак? Бляха, він мене достав, чесно. Вічно мене палить. А, ну туди пішов. Побігли. Простужений. Побігли. Так, камеру я зараз. Так, ось де цей чувак. А що він там робить? Чекай, я не можу в'їхати, що він там робить. Каву п'є. О! Що? Так, добре. Там якась фігня йшла за мною. Так, зараз камера хай прокрутиться. Оп, пішли. О, нікого нема. Та йде в задницю, на педалі. О.
You done in the infirmary? Back in the yard.
Шуруй, вийшов з лазарету, шуруй на двір. Добре, а, мене не спалило, думали, що був в лазареті. Двері відкрий мені, будь ласка. Дуже дякую. Так, мені треба подзвонити до цього свого, походу, цього головного. Так. Коротше, прокачатися ще. А, можна ще в боях поучаствувати. Ну, мені поки гроші не треба. Що там? Бенджамін розказує, як він воює в В'єтнамі. Ні, це не Бенджамін. Добре, давайте подзвонимо до того свого головного.
Schofield is taking drugs to get daily access to the infirmary. I don't know why yet.
Так, Скофілду буде...
Find out more, damn it.
Таб...
Stop Schofield any way you can, but don't mess with Burrows.
Коротше, Скофілд закидується таблетками.
He's got to go to the chair as scheduled. Anything else will bring people sticking their noses into places we don't want them.
Так, коротше, слідкуй за Барроузом теж, щоб, коротше, нічого двіжухи не було.
Hey, champ.
Ей, чемпіон.
What?
Що?
War's coming and looks like you're wearing the wrong color skin.
Війна на... Війна...
Someone might make a mistake and think you a Nazi and cut your ass to gullet.
Війна... Коротше, війна рухається на нас. Треба, треба брати колір.
Am I right, brothers? Right.
Right.
Коротше, треба, щоб ти вибрав.
We could let that happen, or we might could make sure it don't.
You want me to do something for you, right?
Ти хочеш, щоб я зробив щось для тебе?
<laughs> See now, you and me are on the same frequency already. I need to get me a good supply of a drug called Pugnite. They stash it in the loony bin.
I get it for you. You watch my back?
Like you was from the hood.
Ти прикриєш мене?
Deal. You sure it's in the asylum?
Коротше, щось я маю знайти для нього, але я не поняв.
Yeah, secure cabinet. You're gonna need a lockpick.
Він щось говорив про пакнак, але нафіга йому пакнак, як він же має.
And be careful of them J-Cats. Them boys is crazy.
Вважаю, обережно на Джі Кейса, цей пацан.
If anyone knows where to get a lockpick, it would be Abruzzi.
А... Йдемо до Абруци. Про що ти за Абруци поговорити?
Hi, John. It's Keats.
Здорово, Джон!
Still not talking.
А, то є ішак.
I need a lockpick.
What do I look like?
А, мені треба lockpick.
A hardware store?
No, you look like the man in charge.
Ти йому виглядаєш як головний.
Got that right.
Це правильно.
Tell you what, Fiorello lost his shank, he's gonna need one when the feces hits the fan. You get me a solid kitchen knife, I'll get you a lockpick.
А, щось я маю для нього знайти, він а...
Got it. You bring it to me outside the kitchen. I got a crew there painting walls.
приведе в кухні. О, що в кухні? Що? Йди в кухню. Знову шурувати в кухню. Коротше, треба щось знайти для Абруци, Абруци знайде для мене, я віддам це, коротше, самому Бенджаміну, що з ним вічно мене хочуть, я, не, я не, щось не в'їхав. Це ми що, знову вертаємося в лазарет, чи що? You can roll from cover to cover. Фіг його. Ну, пішли. А, ні, це вже ми йдемо кудись інакше. Так, пацанчиків не видно поки, побігли. Оп. Тут не зайдеш. Так, кухня. Що мені треба в кухні? А. Ну, будь ласочка. Та ж залізь. О. Бо зараз мене... Ні-ні-ні, давай, давай. Оп. Що сталося? А чого ти не підскакуєш? Я щось не в'їхав. Ну. Підскакуй. А, не в ту сторону. Ну ти трутень. А куди тобі трилізти? Як ти перелізти? Чекай, щось не в'їхав поки. Ну, назад жму. Вперед. Назад. Назад не хоче. Давай тако, значить, підстрибнемо. Оп. Ні, так не хоче. Дурня. Ні. Чекайте. Ні, все нормально, я добре нажимаю, а він щось не хоче лізти. О, не хоче, бачите? О, жму вперед. А, бляха, поліз нарешті. Добре. Так. А, ніж для Абруцці. Чого не говориш, мені треба ніж? Дай на кухню вкради ніж. А, добре. А на кухні теж заки вроді працює, чи ні? В...
Щось там балакають між собою. Так, друже, мене не спалили. Тихо, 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 давай присядем. Присядь краще, друже. Так, той мене той мене чуть не спалив.
Take out the chica.
Так, той мене не спалив. Той мене теж не палить майже. Ой, бляха, зараз палить. Коротше, мене палять. Ну, ну, то треба, коротше, обережно, їх дуже дофіга тут. Їх дуже тут дофіга. Так. Починається. Підскакуй. Ой, бляха, муха, які ви жорсткі. Давай. Ну та чого ж ти не лізеш? Ну, ідіотизм якийсь. Поліз. Ой, так. Та ж зіскакуй же. Добре, зіскочим. Так, присядем краще. Так, я щось не в'їхав, як треба якусь тактику, коротше, придумати. Ага. Там є два пацанчика. Тут є один тільки пацанчик.
Take out the chica.
Йдемо сюдою. Як він не пале, як він мене пале! Давай, вони не палять просто. Вони просто за мною ходять. А, вон ножі, бачу ножі. Все, все, все. А, той сюди. Спали мене зараз. Ну, сволота! О, добре, що я тут сохранився. Дякую. Ну, це завдання, вкради ніж. Ну, але це, бляха, це тюрма, як тут ножа не вкрасти. Так, почекайте ще раз. Мені треба все акуратно продумати.
Also.
Так, тут нема нікого. Там є один пацанчик, він пішов. Добре.
Take out the chica.
Так, він пішов. Давайте треба дочекати. А, бляха, цей мене палить. Ні, вже не палить, добре. Це йде сюди. Палить мене? Не палить, добре. Давай, вкрадемо. Вкрали ножа.
The spuds are burning!
А, і назад до Абруці вертаємося. Я поняв. Добре, мене поки не палять. Тихо, не пали мене. Ну і все. Прекрасно. Ой, там чувак є. Бляха! Ну ви жорсткі! А, все, ніж у мене, добре. Так. А я можу просто на exit вийти?
We're out of onion!
Можу! Пішли в задницю. Я вийшов сюди. Так. А, сюди давай попробуємо. Так, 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 я понял. Просто по... Що сталося? А, lock. Закрито. Давай пробуємо другою дорогою вийти. О, Абруці! Тихо. А що ти тут робиш?
Wow, good work, Paisano.
О, молода робота.
This should cut right through some of that dark meat.
Будемо різати гниле м'ясо.
Guess I'll call off those guys I tried to shank.
А, чорне м'ясо.
<laughs> It was a joke, Fish.
Це був жарт, Фіш.
Very funny.
Дуже смішно.
Here, a lot of memories in this one. Take good care of it.
Лора Меморіс, що це означає? Хоч щось мені, коротше, дав.
I've got the lockpick, so I'm ready to go after the Pugnac for C-Note.
Я маю.
Next stop, Crazy Town.
Ага, що він, типу, теж буде пагнак пити, чи що? О, рухай вправо. Що за рухай? Куди рухай? Тихо, щось там було. А, відмичка! А як користуватися? Ну це я не відкрию цю, вона повністю закрита. Що, ні? Ой. Ну, це я нічого не, не зроблю, знаю. Вроді би. Чи... А... Ну, та ж не зроблю нічого. М-м. М-м. Ні, я нічого не зроблю. Так, але там вихід чи ні? Ні, там не вихід. Так, мені треба а, сюди. Ага, тут добро, це чекай. А як мені вилізти через вентиляцію якось, певно? Тут що? Можна сховатись, так? М-м, так. Тут кодові. О! Вибачте. Так. О! А як тут відкрити? Я щось не в'їжджаю, як відкривати їх. Не в'їхав я ще як ними, коротше, користуватися. Вони мають бути підняті, наскільки я знаю. Пам'ятаю, коли я раніше грав. Ну це поки не працює. Так, що мені показати, типу, не вийти, чи що? Ну, ті всі балакають. Ні, а там нема виходу. Там нема виходу. М-м. Ну, значить, якось треба дійсно вскрити, але щось я не, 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 поки не в'їжджаю як.
Давай ще раз. Ні. Це не це. Тут не, не скривається воно. Хоча... М-м, воно сюди мене провело. Але вон та вон є вихід з кухні. Все-таки треба через кухню йти. Але як я зайду, мене одразу спалять. Пробуємо? Ну, мене зразу зловили, да. А, ну, рухайся вліво-вправо і від, відкривай. Ну, давайте ще раз попробуємо, я не знаю. А, бляха-муха, тут треба мишкою підносити. Але ж воно пробувало підносити, бачив? Ні, я рухаю мишкою вперед-назад. А, треба акуратно підносити. А ну, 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 давай, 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 давай. Я щось ніфіга не поняв. Давай, я рухаю мишкою. О! Я рухаю мишкою вперед-назад. І воно не піднімає. А чо? Давай. Що за дурна система? Чи я вже відкрив? Ніфіга не відкрив. Хм, давай. Давай помаленьку. Чого ти за якусь кнопку не зробити? Я щось не розумію. М-м. Ні. Я щось поки не в'їжджаю. Так, через кухню так і не свалю. А ну чекайте, давайте я ще щось попробую. Давай ці попробуємо скрити. Ну. Ну. Давай. Ні, воно не працює чомусь. Бо в мене мишка не працює добре. Хм, через кухню я ніяк. Ну, коротше, треба тільки вскрити. Ну, давайте ще раз попробую. Це якась фігня, коротше, я не знаю, якась така дурна система. Ну, доки треба, от, мишка до, до упора. От, мишку рухаю вперед, вона просто падає. Не знаю, назад.
Ой, коротше, добренько, друзі, давайте на цьому завершимо. Я, коротше, як розберуся, як звідси вийти, то ми вже, коротше, вийдемо звідси в другій серії. Коротше, друзі, все. Всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Вибачайте, але я не розчехлився. Розчехлюся, будемо продовжувати, друзі, далі. Все, всім до побачення, бувайте.